Шановні підписники, гості мого каналу, поступила заявка на обзор поїлки. Ця поїлка зварена з нержавійки, з старої стиральної машини. До неї прикручений згон, приварений, і вже до цього згона прикручені дві звичайні шлангочки. А ці шлангочки прикручені теж до двох згонів і до свиней тільки засунуті поїлочки. Одна поїлочка маленька для менших поросят. Ось вона. Ось вона. А друга для більших поросят. Вона трохи повернута. Получається, що поки поросятка маленькі, то в нас вони п'ють з цієї малесенької поїлочки для поросят до 25 кг. А далі вже їх переключають, ну, починають собі пити з другої поїлки, з більшої. От. От. Поїлочки є різні. Будете собі в аптеці і подивитеся. Там вам порадять. Від 50 кг і для великих свиноматок там поїлки різні. Зразу напроти поїлок у мене, якщо лишня вода капає, то вона зразу тече в каналізацію. Льось, відійди! Льось! От, бачите, там зразу вона все витікає. Зараз вам ще покажу. Вона накривається кришкою. Тут має виглядати догори оцей згончик, для того, щоб мусор сідав збоку і не забивалися вам поїлки. Ця поїлка розрахована в районі на 20 поросят. Рано налили 4 відра, по-моєму, навіть 5 влазить. І вечором знов собі налили. Оця клітка, повністю тут все були поросята, вони собі там спали. От. А зараз я просто поділив і вже так не маю де поставити свиноматок, то тут дві свиноматки стоять. Покажу вам ще поїлки на четверо поросят. Оце береться каністра з-під хімії, там Roundup чи Helios. І от до нього просто прикручується оця така шланга звичайна. О, в ці каністри просверлюється дзюрка. От. Туди закладається згончик, він зажимається.
гайкою. От. З цієї сторони теж зажимається гайкою з такими різиночками. От. І вже прикручується до неї поїлочка. От, собі яку хочете. На маленьких поросят, на великих. Цього каністри хватає на рано налив два відра, тут 20 літрів. І на четверо поросят спокійно, навіть шестеро я тримав, семеро. На одній оцій такій каністрочці. Всім дякую за увагу.